Ра-та-та-та-та, ра-та-та-та-та-та-та.
Да? Вибачайте, що я пропав насчет злої няні. А це вже, напоминаю, перший сезон злої няні. Фу, 10 серія, це фінал, да? Вибачайте, що ви там ждали 15 чи 14 чи 13 днів. Ну, я все-таки досняв. Ну, це лучше, ніж не місяць, так же, як я можу сказати нам. Ребята, а? Насчет школи я не знаю. Насчет летсплеїв. Будуть виходити відео кожен день. А якщо получится, бо скоро в нас канікули, і тоді буде, якщо все буде шикарно, то да, все буде шикарно. А, логічно я сказав. Ребята, ну, надо що сказати. Фінал. Да. От так в мене получився фінал. Я дуже постарався. Поставте лайкос, летсплеї будуть. Насчет серіала школи. Я вже не знаю. Ну, якщо буде, то буде і, ну, як це так сказати, то там будуть і участвувати маньяки. Либо же зняти цілий серіал про маньяків. Ну, потому що другий серіал, а тут, можна сказати, сюжет около смішні сімейки. Це про смішну сімейку, яка вона смішна, прикольна, то всі в проблеми якісь вляпаються. І там була проблема, це маньяки, в злій няні. Там появилась зла няня. І ще плюс маньяки вернулись. Це вже прям так. А про маньяків це вже буде прям серія, прям, ну, серії прям про маньяків-маньяків. Представте. Там не буде просто обичної серії, типа весело. Да, і там же, мені кажется, я думаю, хватит, потому що смішні сімейки 7 місяців. Цьому серіалу десь 3, я не знаю, скільки, може 2 тижні или 3. Я не знаю. Да, не знаю, коли вийде. Ну, коротше, не важно, да? Якщо зняти серіал именно про маньяків, то це буде класно. І може ми там вже в третьому серіалі именно про них якось їх то зможемо виграти, побідити, не знаю. Той, хто говорив, що не буде нових персонажів, а я вам ще не показав ще два маньяка, а вернуться ли прошлі маньяки. А то, що якщо ви дивилися відео, то ви знаєте, хто дочка Няні. І хто вроді був нормальним і скривався, що він маньяк. Да, а це ви можете знати, якщо подивитесь «Смішну сімейку», бо це іменно з персонажів із «Смішної сімейки». Да, спойлер, ну, хоча який спойлер, ладно. Ну, ладно, це можна вважати спойлером. То, що в цьому сезоні цей персонаж не появлявся. Да, і він скривався одним маньяком. А другого маньяка ви не знаєте. Считай, ви знаєте персонажа цього, якщо ви дивились мій серіал, але ви не знаєте, чи він маньяк, чи не маньяк. Да, так. А другого ви взагалі не знаєте. Стопе! Що ти вже задержався? Розговорився з вами. Давайте фірменний наш переход, прыжок. Прямо! Ай-яй-яй! Підписуйся. Лай-лай, лай-лай-лай-лай-лай-лай, до кого докопатись? Или уработати, лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай-ла. Я квадлабобіл. Галя, дзвони в детдом. Оп! Алло, мені, будь ласочка, 500 літрів Літ Енерджі. В смысле, я дебіл? Алло? Опять ці кондиціонери, надо розбиратись. Опять ці квадробобери! Уровень 2000, бальсик 2210. Літ Енерджі. Тепер я на кондиціях. Ти розбив Літ Енерджі. За Літ Енерджі. А ти хто? Я вас создав. Ну, поставте лайк тоді. Ладно, добре. Дальше там бийтесь, що ви хочете. Так ти случайно запись включив і так придумав. Прикольно. Ну ладно, йди сюди.
Другий раз парик злетів, но зато прямо в нокаут. О, картошечка, кетчуп. Вкусно. Жаль, що ви вже закінчили. Я тільки начав. Ну ладно. Да, что-то быстро серия закінчилась. Ну ладно. Давайте я вам сейчас картошечку дам, бо ви голодні. На. Спасибо. Вкусно. Да, ребята, фінал «Злой няни». Конечно, не за 11 днів закінчив. А за скільки? 13 чи 14? Ну, нормально, ну, це хоч не місяць. Да. А ще, если б вам була б така ідея зняти, допустим, дополнительну 11 серію «Смішної сімейки» Новий рік. Ну, там же ж написано «фінал». Да. Ідеї то є. Да, ребята, фінал я досняв, я ще виложив летсплеї, в мене просмотри всі упали, що з коротких, що з длинних відео. І тут не то, що я знімав силом 3 или скільки тижнів, почало мені давати хоч що-то, тому що просмотрів було мало, а тепер їх уже о, блін. Ладно, ребята, давайте. Точно. <coughs> Да. Блин. Що?